Сьогодні ми, учні та педагоги школи, з гордістю звертаємось до всіх, хто захищає Україну на фронті, в тилу, в серці. День героїв – це день пам'яті, вдячності і незламної сили українського духу. Ми схиляємо голови перед подвигом наших воїнів минулого і сьогодення, перед кожним, хто став щитом для України. Ваша мужність – це приклад, ваші серця – це броня, ваша віра – це наша надія. Нехай кожен герой відчує: ми вас пам'ятаємо, любимо і чекаємо. Ви наші захисники, наша гордість, наша Україна. Слава Україні! Героям слава!
Справжнього героя не завжди пізнаєш по формі, але його завжди видно в очах. Очі українських захисників – це дзеркало незламної душі народу. У них біль і сила, втома і надія, любов і вірність. Ці очі бачили те, що важко уявити. І саме їм ми присвячуємо цей вірш. Ода очам війни.
Подивіться в очі сина України. Там ясніє небо, хиляться жита, море неозоре і Карпат перлини, Крим, Донбас, Софія Київська свята. Вивірені очі, усмішка іскриться. В них сім'я, дружина, батько й мати, друг. В них ідея, віра, мужність, сила, криця, воля та свобода і незламний дух.
А в очах солдата вірність Україні, очі нетремтливі, не прижився страх. В них козачі думи, в них герої в тіні, що за незалежність полягли в боях. Вдумливість, шляхетність, гідність, непокора, досвід, мудрість, вміння в справах і словах. Вибухи, пожежі, смерть лиха потвора запеклись сльозою в зранених очах.
Бачили ці очі всі жахіття долі, хоронили друзів, били ворогів, змучені в полоні, ніби захололі, жевріли в надії, стримуючи гнів. Звільнені з полону, обіймали долю. Радістю сіяла воленька свята, очі у шпиталі плакали від болю, прямували погляд вдячно на Христа.
Стримували сльози взимку на морозі, пильність не втрачали в спеку та дощі. Очі в очі смерті плинули в дорозі, заскріпили в неї всі кістки й хрящі. Світлий, чистий погляд, серце щире, добре, кошенят рятує, пестить дитинча, болем розтинає спопалений обрій, скривджених із жалом погляд зустріча.
Повняться любов'ю чоловічі очі, слухаючи ніжні, лагідні слова, зцілюються рани від дзвінків жіночих і бринить коханням срібна тятива. Радість перемоги, очі сяють щастям, усмішка і втома, гордість і краса. Усміхайтесь, очі, всім на зло напастям, вас благословляють сині небеса.
Пильно та надійно і щодня, і щоночі воїн спопиляє й нищить ворогів. Любим незрівнянні ці бездонні очі, незабутній погляд на віки віків.